Друзяки, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Так що рубрика «Хто закопав, той хай і копає». Так що лечу ще до свого сусіда. Ми йому садили картоплю весною, зимою возили гній. Ну а зараз поїдемо, подивимося, що там уродило. Так що летимо, вибачте, що трактор терчить, але лечу. Зараз на вечір попросили викопати картоплю, тому що вечором, ну, трошки не так жарко і буде трошки легше собирати. Так що напишіть, як у вас в регіоні, як у вас жарко, ні. У нас реально пече пеком. Літом не було так жарко, як на даний момент. Так що лечу до сусіда, до Василя, який працює в магазині Віано, який також підсобляє нам в наших починаннях, в ремонтах, перезуваннях, транспорт для наших захисників. Так що допомагаємо захисникам, а також допомагаємо тих, тим, хто в темі. Так що погнали. Так що процес іде, сонце світе. Ну, а копалочка, питали, як копає. Ну, от так копає. В принципі, непогано копає, якщо є що копати. А? Торнадо? У мене теж є, тільки десь я її загубив. Це торнадо, понятно? І в нас теж є торнадо. Отак. Ну, доволі непогано. Помощник, воно самий головний, воно директор. Директор, воно капець, які рукавиці надів. Оце помощник, оце я понімаю. Так що всі кучкуються, копаються. Так що посадили, мусимо і викопати. І вже жара влупила і набагато сухіше. У нас було вологіше. Ну, теж непогано. Ну, в тому году взагалі у Васьки не було картоплі. В цьому году вже результат є. Трохи гною привезли, трохи дощів нас йшли. Так що так. І команда працює. Ну, біленька. Не знаю, що це за сорт, але щось дає. Курятечка така вже, бачили? Ось і є. Фух. Що кажеш, закопав, то тоді викопуй, да? Я більш не поведуся на цю, на такий договір, чуєш?
Так глибоко закопав її.
Да?
А тепер викопати
Щоб ніхто ж не знайшов.
не найду.
Не знайдеш, шукай, шукай, все нормально.
Ну тут гарненька. Це не знаю, що це за картопелька, але це класно. Ось. Це така хороша. І я таку люблю шершавенька, значить, це добра. Смачненька, тільки сонце світить, просто капець. І торнадо. Ну трошки теж є погрижена, бачите? Але тут краще. Тут де гній, наче ми сюди гній завозили. Трошки наче краще. Ну не пам'ятаю, звісно. Але якось так. Саме головне, воно помощник з дідом працює, воно. З відром, саме головне. Люблю, коли дітки на городі. Це просто капець. Давай! Бо це діла не буде. Нащо тобі та картопля? Треба рулювати. Залази. Так. Зараз тобі дядько включить і погнали. Так, там у нас сцеплення. Так, зараз включимо передачу, подожди. Опа. І газку. І поїхали. А ну, ти головне рулюй. Все, новий тракторист. Можна йти додому. Все. Все, все копається, все, все чинчинарем. А я буду собирати тепер. Все, треба брати кошик, що ж зря це ходить, правильно? Тракторист, воно бачили, воно орить, а я буду все собирати. Бачите? О. Тут нормально. Хороша картопелька, пою. Оба. Так що процес іде. Каже, Вася, куди ти її закопав?
Як ти казав, на слідуючий год буде, да?
Ну, звісно, буде. Перерить треба трошки. Спочатку те, що зверху, потім трошки розвертаємо. Бач, де кращий врожай.
Потім бери лопату і копай.
Да. Так. Все там чинчинарем. Це саме головне, правильно? Молоде покоління. Так, рулюємо, рулюємо, газуємо і рулюємо. Так, все заглибили. Газку додали. О. І все, погнали. Все чинчинарем. Все чинчинарем. А кому щось не нравиться, що картоплю погано ми копаємо, все у нас чітко виходить. Якщо картопля є, то вона є, бачите. Все чинчинарем.
Зять жаліється, що я погано картоплю копаю, то, мабуть, я поїду додому. Каже, що, так каже, що погано, каже, мало картоплі, каже, зверху, треба ритися, каже, їдь, каже, додому, я буду лопатою копати.
Трошки мало.
Мало? То приїдеш, я тобі дам.
Агроном був підсадив.
Ну вже кращий результат, братан. Ми з мамкою вдвох працювали тут. О, трактористу картузика, правильно. На тобі ось картоплину. Тут кращенька, червоненька. Це похоже на, на белу розу. Да, бела роза, що буде? Бела роза. Лайкос! О, по-нашому. Порядок. Надо ж прививати до землі дітей, щоб в селі картоплю садили. Бо зараз уже молодь не хоче цим займатися. А ми вон Ваську ну, заставляємо, теж не хоче подлез. Ну нічого. Теща в нього хороша, все нормально. Як отака картопля, то можна й копати. Ось по красоті. Все чинчинарю. Собирай там, де є, де тобі нравиться. Я ж не весь город завозив гною. Тут я щось кидав, там не кидав, не пам'ятаю. Це ж бела роза нормально. Славунька, як краще так на тракторі, чим собирати, скажи. Ну. Так. Поки, поки рівненько. Ну, в принципі, я думаю, що нормально. Оп. Дитина вже не знає, куди йому їхати треба. Так, це чинчинарю. Славунька дає дрозда. Головне, щоб бабу не задавити і батька.
Все по красоті, можна йти додому. Проти сонця, в очі, сонце в очі б'є. Але не здається. То вже скільки рядків, мабуть? Раз, два, три, чотири, п'ять рядків, п'ять чи шість вже пройшов. Красавчик. Що, не здаєшся? Копаємо далі. Работаємо, поняв, все, плюс. О, це вже наші кубаки, люблю такі кубаки. Славунька, держимо рядочок. Отако по феншую. Головне, діда не задавить, бо не буде кому картоплю збирати. Це чинчинарем помощники прибули. Діду вже можна і отпуск дати. Трошки сюди, братик, отак. Все, рулюємо. Газуємо і рулюємо. Ну тут нормально, в холодку. Так, братик, ловимо, ловимо його тако. О. Все, прицілюємося. Бо бабушка нам дасть дрозда тоді. Перекопаємо те, що вони з бабушкою тут копали. Що? Так, підкріплення, вон банківське прибуло. Ага, <laughs> помощники. Так що печемо, помаленьку працюємо. Тут така непогана. Така, це гарненька. Не знаю, що це за сорт, звісно, такий. З вічечками розовенькими, такими гарненькими. Так, молодіж. Молодіж це хорошо. От. Ну і бабушка. А це біленька якась, ось теж гарненька. О. Це саме головне, трактористу нравиться. Все по феншую.
Так що вечірній пейзаж по-березанськи. Славік прийняв правильну позицію. Ну, дід теж воно, в холодку. Славік на тракторі, звісно. Ну, а дід на відрах стоїть. Так що раз посадили, значить треба й викопати. Давай, давай, давай. Все, Славонь, піднімай ту копалку. Да-да-да-да, рычага. Не туди назад. Ще сильніше. О, молодець. Викручуй руля туди. Молодець. Все по феншую, все чинчинарем. А як же, молоде покоління треба вчити трохи копати. Зараз заїжджаємо в цей рядок і копаємо далі. А ну опускай, братик, ту штуку, давай рычага до себе, вперед. Отак, молодець. Все, і погнали, і лови рядок. Отак лови його паразита. Все, good, good, good. І погнали. Все чинчинарем. Все буде. <laughs> Не втомився, ні? Нормально. Ну, саме головне, що не втомилася дитина. Все, втомився? Все, тракторист здав позицію, все, здав зачот, все нормально. Ха. Все, погнав тепер Шелудька. А це у нас не знаю, що це воно таке. Картопля. Ну не слов'янка, мабуть. Ну така гарненька, мені така подобається. Похожа, це на белорозу похожа. Так, це белороза, стопудово. Гарненька. Угу. Така хороша.
Так, а це я вже знаю, що це Рів'єра. І з Пікассо впереміжку, бачите, Пікассо попадається і Рів'єра. Чого? Ну, сорокаденка в народі кажуть. Чого так? Тому що коли ми досаджували останній рядок, то там залишилося пів відра картоплі, і я його досаджував вдома. Так що от така ось це Рів'єра. І доволі непогано. Супер ранній сорт. Пойдеть. Так що, друзяки, вже заходимо рядки, які вже залишилися через рядок. Ну, доволі це теж непогана така картопелька. Все, хазяїн пішов, воно забирає вже картоплю. Бачили? Оп. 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 Так, главний агроном. Ось знайшов цей рядок, бо тут найбільше картоплі. І вибирає все тушки. Так що Славунька знає, де картопля і де збирати. Бачите? От так. Все. Так, Славунька знає, де рибні міста. <laughs> Опа. Остався наш штришок. Раз, два, три, та й на цьому буде все. Що, друзяшки, я думаю, що ще туди-сюди, да і вже і все. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, любіть один одного, підтримуйте наших хлопців і дівчат, які дають нам можливість це робити. Всім пока.